Двічі на тиждень на Соборній грає подружжя музикантів з Херсона Ігор та Аліна. Сімейний дует назвали «Step by Step».
Ми починали з трьох, з п'яти яких там ма- маленьких е, пісенечок, там, произведень, е, тих, е, да. І так, потім десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, шістдесят. У нас багато дуже репертуару. Оце і є step by step.
Зараз у нас вже репертуар багатий.
Багато, да, у нас.
На півтори годинки ми можемо грати.
З Херсона у Миколаїв пара переїжджала двічі, вперше у дві тисячі двадцять третьому році.
Другий раз на нас прилетіло прямо снаряд в кришу. І ми зібрались і приїхали оце в Миколаїв, і тут уже і живемо. Ми працювали в театрі імені Куліша в Херсонському. Е, Жінка не, зараз не працює, я працюю в театрі Куліша в Херсоні. Е, Так от і виїжджаю на роботу, на спектаклі, на концерти і приїжджаю назад.
На скрипці та гітарі Аліна та Ігор грають з дитинства.
Що для нас музика? Це не наше життя, це настрій, це любов. Це просто от три-чотири дня не пограєш на, на інструменті, вже як больний ходиш. Це наше життя, музика.
У репертуарі подружжя приблизно сто двадцять композицій у стилі рок-н-ролу.
Почали з українських пісень, потім європейські підключилися, хіти шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих.
Ну, така музика, що у людей на слуху і нам нравиться.
Що у людей, да. Людям подобається.
Музика, ми її граємо.
Аліна пригадує, було страшно вперше виходити грати у центр міста.
Боялися, що люди не приймуть, може. Може, хтось підійде.
Чи подумають, що ми зовсім вже бідні такі, що заробляємо собі на таку вже кусок хліба такий, що, що вже нема куди діватися. Але ж ми хочемо просто людям зробити якесь свято в цей складний час. Людям дуже подобається, і це нам теж як, як бальзам просто на, на душу, що наша творчість знаходить якийсь відгук, відголос у, у серцях людей.
Ігор та Аліна кажуть, мріють про мир та хочуть скоріше повернутися у Херсон. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.